Всесвітня історія, 7 клас. Олена Пометун, Юлія Малієнко, Ольга Дудар. Сторінка 4. Вступ. Параграф 1. Середньовіччя як період розвитку людства. Обговоріть у класі. Раніше середньовіччя називали темними віками, кроком назад порівняно з високою культурою античності. Проте нині образи середньовічних королів, прекрасних дам, вікінгів, рицарів і підприємливих містян ви знаєте у численних книгах, фільмах і комп'ютерних іграх. Як ви думаєте, чи можна упереджено ставитися до будь-якого історичного періоду? Чому? Що вивчає історія середніх віків? Поміркуйте, чому доба всесвітньої історії 5-15 століття отримала назву «Середні віки». Досліджуючи всесвітню історію, ми дізнаємося про минуле та неповторний досвід різних країн і народів. Торік ти ознайомився, ознайомилася з першим періодом всесвітньої історії – історією стародавнього світу. Із занепадом Римської імперії наприкінці V століття розпочинається новий період – середні віки або середньовіччя 5-15 століття. Історія середніх віків – це період історії, який тривав від падіння Західної Римської імперії, кінець V століття, до початку відкриття європейськими мореплавцями Америки та інших земель наприкінці 15 століття. Назва «Середні віки», можливо, здається тобі дещо дивною. Чому середні? Вперше цю назву почали вживати італійські мислителі наприкінці епохи середньовіччя, палкі прихильники античності. Вони створили яскраву культуру відродження, а от період 5-15 століття вважали темним часом варварства, війн і руйнування храмів. Тож досить довго епоху між античністю та відродженням називали середніми віками. Так сформувалася негативна оцінка цього періоду, і зараз для деяких людей поняття середньовіччя є синонімом жорстокості і занепаду культури. Однак війни і лихоліття притаманні будь-якому історичному періоду, а в часи середньовіччя формувалася державність, міська культура і поширювалося християнство в Європі. Розвивались давні цивілізації Індії та Китаю. Виникла нова світова релігія – іслам. У цей період було відкрито школи і університети, зведено величезні храми і собори, здійснено багато наукових відкриттів. Тож нині середні віки продовжують надихати представників і представниць світу мистецтва, літератури і кіно. Які періоди виокремлюють в історію середньовіччя? Поміркуйте, знайдіть у кожному періоді середньовіччя інформацію про Україну, поставте до неї запитання. Історія середньовіччя вивчає коротший проміжок часу, ніж історія стародавнього світу. Втім, тисячоліття – це тривалий шлях, протягом якому у житті людей та їхніх спільнот відбувалися важливі зміни. Для їх розуміння історики виокремлюють у середньовіччі три періоди. Перший період – раннє середньовіччя, кінець 5-го, початок 9 століття. Перехід від античності і варварства до нових суспільних відносин і держав. Час великого переселення слов'ян, становлення на теренах сучасної України племінних князівств і союзів. Другий період – зріле високе середньовіччя, 10-13 століття. Період розвитку середньовічного суспільства, Русі України, час розквіту ремесел, торгівлі, розбудови країн і міст, загального господарського піднесення. Третій період – пізнє середньовіччя, 14-15 століття, доба зміцнення європейських держав, переходу руських земель до складу інших держав, час відкриттів і винаходів. Цей період ще називають осінню середньовіччя. Якими є джерела вивчення історії середньовіччя? На відміну від часів стародавнього світу, джерел в історії середньовіччя збереглося більше. У багатьох музеях світу і донині зберігаються знаряддя праці, зброя, монети, меблі, посуд тощо. У деяких містах України та Європи можна відвідати середньовічні церкви та собори, замки і навіть квартали будинків, які розповідають про життя людей, що колись тут вирувало. Проте речових історичних джерел збереглося недостатньо. Тож учені досліджують численні писемні історичні пам'ятки, документи, хроніки, де, як правило, викладено події від створення світу і до часів, коли жив і відтворював події хроніст. А ще у середньовіччі в Європі було винайдено книгодрукування. Тож друковані книги доповнюють писемні пам'ятки цього періоду. Багато цікавого про життя людей того часу можуть розповісти зображувані джерела. Насамперед твори мистецтва, книжкові мініатюри та гравюри, візерунки на килимах, картини, ікони, фрески, статуї та вітражі в соборах. Для вивчення історії середньовіччя цінними є усні пам'ятки, зокрема старовинні народні перекази, наприклад, ірландські та скандинавські саги, народні пісні, балади, казки. Відлуння середньовічної доби знаходимо в етнографічних пам'ятках і народних святах, обрядах, дитячих забавах, бачимо в одязі чи предметах хатнього вжитку. Різноманітні етнографічні матеріали містять також записи очевидців і мандрівників.